Херсонщина – південний край із самобутньою культурою та неповторною природою. З кожним роком охочих відпочивати на таврійських курортах стає все більше. Кожен турист прагне якомога довше зберегти у пам'яті неповторні хвилини, проведені на відпочинку. А найкращим нагадуванням, візитівкою краю є, безперечно, сувенір. Тому у громадського діяча та підприємця Павла Ярмія і виникла ідея проведення конкурсу «Таврійський сувенір».
Мы уже конкурс объявили, у нас есть уже страничка в Фейсбуке, уже кое-кто подает свои, скажем так, работы. Мы приглашаем всех студентов, преподавателей, народных мастеров, сувенирщиков. Все, кто хочет, мы готовы работать со всеми. Нам главное одно. Мы предлагаем, что первых там три самых лучших работы мы как бизнесмены возьмем, сделаем для этих людей мелкосерийные партии, заключим с ними договора.
Ідею створення неповторного самобутнього таврійського сувеніру відразу підтримав і департамент зовнішньоекономічної діяльності, туризму та курортів.
Це одна з складових розвитку туристичної інфраструктури і забезпечення якісними, скажімо так, товарами. Не те, що привозиться, скажімо так, а виробляється десь в Китаї і доставляється сюди, щоб гості нашої області, гості нашого міста могли побачити, зацікавитися і отримати враження, повівши з собою додому саме такий сувенір, який буде, ну, відрізняти, скажімо так, якось автентично говорити про Таврію, про її історію, про її сьогодення.
Аби обговорити те, яким повинен бути таврійський сувенір, де і як його реалізувати, за круглим столом в обласній бібліотеці зібрались творчі люди, представники бізнесу та влади.
И оказалось, к нашему удивлению, что очень многие незнакомые друг с другом. Но это не совсем нормально. У нас же не такой же и большой город, не такая большая область, чтобы люди друг о друге ничего не знали. И вот оказалось, что они могут взаимодействовать и действительно друг друга поддерживать на благо нашей Херсонщины, на благо рідної України. Туризм – это индустрия впечатлений, а сувениры – это овеществленные впечатления. И вот действительно мы не могли стоять в стороне от столь интересной идеи.
На засіданні круглого столу свої зразки сувеніру представила Марина Сарницька. Дніпровська таранька, скибка кавуна, вироби з краєвидами нашого міста – все це майстриня робить із звичайного мила.
Мы живем на Херсонщине, это скифы здесь жили раньше. То есть проводились раскопки, нашли кое-какие артефакты, то есть элементы конской упряжи скифов. Я это все воплотила сейчас в формах в своем мыле.
То есть, как золото скифов <laughs> теперь можно будет, ну, наверное, приобрести, если в дальнейшем это получит какую-то поддержку.
До участі у конкурсі на найкращий таврійський сувенір допускаються вироби із різних матеріалів – дерева, скла, заліза, можливі навіть ескізи майбутнього виробу. А брати участь у ньому можуть не лише жителі Херсонщини. Подробиці проведення конкурсу можна знайти на сайті обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олеся Гончара. Оксана Страмнова, Олексій Соловйов, телеканал «Скіфія».